Передчасне вимкнення. В Івано-Франківську після завершення опалювального сезону різко впала середньодобова температура. Навіть вдень вона не завжди підіймається вище восьми градусів. Тож мешканці обурені, кажуть, вимушені грітися, використовуючи газові плити та електричні обігрівачі. А це не лише небезпечно, а й дорого.
Похолодання трошки пішло. І холодно, вже пляш, пляшкою сплю. Півтора літрову набираю гарячої води. Та все. То добре, що в мене ще є е, бойлер, бо якби теплу воду відключили, вже все.
Гарячої води набираю, а в мене ще біда тим, що в мене в нога, ноги не кров не доходить. Та так мучуся, ні теплої води, ні тепла. Взагалі тут страшно жити вже в цій державі.
У теплокомуненерго розводять руками. Наразі з теплом залишилися тільки медичні та освітні установи з власними котельнями. Аби знову включити тепло, для житлового фонду потрібне розпорядження міського голови. А ще необхідно домовитися з «Нафтогазом» і отримати додаткові ліміти на газ.
Тут залежить від, напевно, політичного рішення міста. Якщо дійсно буде далі знижуватися температура, то теоретично відновити систему центрального опалення теплокомуненерго може на сьогоднішній день. Це буде залежати від навколишнього середовища, від прогнозу на майбутні дні, яка буде температура, і від, напевно, ну, скажімо так, сприяння НАК «Нафтогазу» в тому, що чи згоден він подавати нам буде газ на продовження опалювального сезону на декілька днів.
У мерії тим часом повідомили, що варіант продовження опалювального сезону не розглядається, адже вже з неділі прогнозується потепління.